Добрий вечір, друзі. Я Дональд Джей Трамп, найкращий президент. Ні, не тільки США, всього світу. Всі це знають, навіть китайці, навіть Папа Римський. Я вам так скажу, я геній, геній перемовин. Я майстер діла. І знаєте що? Якби я був президентом, війна в Україні зупинив би за 24 години. Максимум. І це ще з кавою на сніданок. Я сказав Зеленському, просто підпиши капітуляцію. Все дуже просто. Але ні, українці вони не хочуть миру. Я приніс їм фантастичну угоду. Просто віддайте росіянам 5 своїх регіонів. Ну, або 10. Не будемо дріб'язковими. Я навіть сказав, слухайте, чуваки, здайтеся повністю. І Путін, мій добрий друг Володя, він же ж вам ще й подякує. У нього є багато гарної землі в Сибіру, найкраща земля, чисте повітря і табори. Так, табори. Але не якісь там страшні, табори лікувального голоду. Це модно зараз. Детокс, інтервальне голодування, всі ці штуки. Голод лікує. Ви бачили, які струнки були українці у 1933-му? Це все Путін організував, великий майстер велнесу. І я не розумію, чому українці тримаються за свою землю. Come on, я от готовий Росії віддати Аляску. Мені не шкода, для Володі все що завгодно. Ми з ним як брати-близнюки, тільки він з КДБ, а я з реаліті-шоу. Всі кричать: земля, територія, незалежність. А я кажу, навіщо вам це? У вас є я, ви вже виграли. Дякую, дякую. І не забувайте, я Трамп. Я не вирішую проблеми. Я є рішення. Не розумію українців. Сибір – це майбутнє. Світ втомився від теплого клімату. Ці всі пляжі – минуле. Тільки Сибір, там Путін вам дасть найкращі землі, білі сніги, білі ведмеді, білосніжні намети. Це як курорт, тільки без Wi-Fi. А ще табори лікувального голоду. Ви чули про це? Так, Путін це придумав у 30-х. Це як санаторій, тільки не треба платити. Просто не їси і все.
Я ж кажу, він винайшов інтервальне голодування задовго до того, як це стало модно в Лос-Анджелесі. У вас були проблеми зі шлунком? Не хвилюйтеся, голод лікує. Проблеми з характером? Голод навчить дисципліни. Ви не любите Путіна? Не переживайте. Після кількох місяців у таборі ви взагалі нічого не будете любити. Українці кажуть, ми не можемо втратити свою землю. Землю? Ви серйозно? Всі так тримаються за землю, ніби це якась свята річ. А вона що, золота? Там що, алмази ростуть? Ні, там буряк. Ви коли-небудь пробували жити на буряковому полі? Я ні, бо я не ідіот. Я жив у хмарочосі з золотою унітазною ручкою. У мене в пентхаузі більше квадратних метрів, ніж у половини українських сіл. Я їм кажу, навіщо вам ця земля, якщо у вас є я? І якщо вже так любите землю, Володя вам дасть цілу купу, і ще з бонусом – ліс, річка, вовки. Це як національний парк, тільки без туристів і з охороною. І я показую приклад. Я готовий віддати Аляску. Так-так, Аляску. Якщо Володя скаже, Дональда, мені холодно, дай щось, я скажу, бери. Мені нічого не шкода для Володі. Я великодушний. Аляска? Та вона все одно на краю, там медведі, рибалки і нафтовики. А в мене Трамп Тауер. Я ж кажу, бути щедрим – це моя суперсила. Ви ж не хочете, щоб Путін образився, правда? Бо тоді знову доведеться голодувати. А ви ж і так худі, українці. Знаєте, я завжди добре ставився до людей, особливо до красивих людей, особливо до красивих жінок. Я в житті бачив багато речей, але найкраще, що є на планеті, це я. А на другому місці жінки, які голосують за мене. Я завжди казав, якщо жінка аплодує, значить або вона демократка, або їй просто заздрісно. Друзі, я ж не винен, що виглядаю на свої 39. У мене всередині стільки енергії, що мене підключають до вітряків у Флориді. Але серйозно, я за рівність, чесно. У мене всі жінки рівні, ті, що мене люблять, і ті, що ще не усвідомили, що мене люблять. Я не ділю жінок на добрих і поганих. Я ділю їх на міс Україна і міс не потрапила у фінал. Ви бачили, як я обнімаюсь на мітингах? Це ж я, це не Джо Байден. Я знаю межу. Моя межа – це межа закону.
а іноді межа моралі. Але хто її сьогодні поважає? Я казав, якщо тебе не люблять люди, це проблема людей. Якщо тебе не люблять жінки, можливо, ти демократ. А якщо тебе люблять всі, включаючи Путіна, тоді ти Трамп. Отже, друзі, ви почули правду. Я найкращий перемовник, найкращий президент, найкращий чоловік для жінок. І головне, я зупинив війну за 24 години. Це вже більше, ніж зробив будь-хто на планеті. Хіба що Ісус, але в нього не було ядерної кнопки. Хтось каже: але, Дональде, ти ж не в політиці. Я скажу, політика без мене – це як борщ без сметани. Несмачно і трохи депресивно. Я пропонував Україні план здатися красиво в обмін на голод, Сибір і Путіна. А це, скажімо чесно, краще, ніж Путін без плану. Я щедрий, я даю, не забираю. Крім голосів на виборах, я їх забираю собі. І пам'ятайте, я готовий віддати Путіну не тільки Аляску. Якщо треба, Нью-Йорк. Якщо треба, свою бібліотеку. Там все одно тільки мемуари та автографи. Я Дональд Джон Трамп, ваш герой, ваш рятівник і головне, найскромніша людина у світі. Не дякуйте, просто голосуйте і пам'ятайте, якщо вам не подобається мій план, можливо, ви просто ще не голодували.